Haisser каже, чистий різ і надійність. А я кажу, перевіримо. Швидка розпаковка і жорсткий краш-тест на реальних гілках. Чи виживуть ці п'ять красенів у моєму саду? Зараз і дізнаємось. А почну з меншої моделі – лощиного секатора двісті міліметрів. По-перше, він дуже компактний, якраз для середньої руки. Основа ручок у цієї моделі – це суцільний алюміній, а червоне покриття – вінілове, тобто Пе Ве Ха. Воно трохи м'яке та гладеньке. Повинно добре амортизувати натискання і сильно не врізатися в долоню. Застібка набагато краще допрацьована, ніж раніше вони робили. Трохи згодом це покажу. До речі, одразу скажу про леза. У всій лінійці використана сталь ес ка п'ять. Це зараз золотий стандарт, вона добре тримає заточку і не кришиться. Тому на металі зупинятися сьогодні не будемо, він у всіх однаковий. Ось вона запорука того, що секатор не розбовтається. У нього класичний зубчастий механізм, фіксація осьового гвинта. Цей маленький болтик, що тримає пластину, може трохи послабнути від вібрації. Раджу вам хоч раз на сезон перевіряти, чи він добре затягнутий. У нього звичайна спіральна пружина та два відбійники. Вони гасять удари при кожному зрізі. Відчувається він монолітним, ніяких люфтів, ніякого брязкання. В руці наче влитий, для мене дуже зручний. А це старший брат, інструмент для тих, кому потрібно більше потужності. Він виглядає серйозніше, важче на сімдесят грам і масивніший за попереднього. Виробник пише, що різ до двадцяти міліметрів, але подивіться на цей запас. Мені здається, він і двадцять п'ять міліметрів не помітить. Цікаво, Haisser перестраховується, і там, де маленький буде працювати на межі, цей навіть не помітить опору. А тут чорне покриття, бачите? Виглядає недовговічним, вже має подряпини, хоча ним ще не користувались. Покриття ручок кардинально відрізняється від гладкого вінілу молодшої моделі, воно наче товстіше і має мікропори. На дотик нагадує щільну губку або гуму. У мене є секатор Верана зі схожим покриттям. Це робить інструмент візуально та тактильно дорожчим. Але на відміну від багатьох моделей, де ручка має плавний анатомічний вигин під усі пальці, у цього Haisser ми бачимо специфічний рельєф. Виїмка розрахована ніби під один палець, а далі йде різкий підйом, наче горбик. Це фактично дає руці лише одне положення. Якщо у вас долоня трохи більша або менша за ту, під яку це проєктували, пальці потраплятимуть прямо на нього, і хват стане незручним. Механізм, застібку та пружину з відбійниками мають однакові. А от хто має кардинально різний підхід, так це ця крихітка. З трьох він найважчий – двісті сімдесят дев'ять грамів, і на то є своя причина. Цей секатор для легкої роботи, без зусиль, повністю з алюмінію, а ручки покриті тим самим пористим покриттям, як і у секатора двісті десять міліметрів.
На відміну від звичайних секаторів, які ріжуть за один раз, він робить зріз у три етапи. Це ідеальний інструмент для жінок або тих, у кого руки не дуже сильні. Зусилля при натисканні знижуються у рази, оскільки роботу виконує механізм, а не ваші м'язи. Тут у нижній опорі є суцільна пластикова вставка, вона береже лезо, щоб не топилося об метал. Але попереджаю, забігаючи наперед, з цим будете стикатися. Не намагайтеся різати ним гілки понад двадцять п'ять міліметрів. Лезо може просто зіскочити і встряти прямо в металеве кувалду. Один такий рух і ви зіпсуєте заточку. Бачите, лезо трохи гуляє. Не лякайтеся, тут лезо й має бути рухливим, щоб механізм міг перемикати передачі. Це як у коробки передач автомобіля. Без цього люфту він просто не зможе робити поетапний зріз. Він ідеально збалансований для невеликої долоні. Працюєш і не втомлюєшся. Але не поспішайте списувати його в жіночі інструменти. Навіть з великою чоловічою рукою працювати ним комфортно. Хват виходить надійним і впевненим. А це класичний контактний секатор, який за принципом роботи суттєво відрізняється від обвідних моделей. Його призначення не хірургічна точність, а обрізка грубих, сухих гілок та сучків. Механізм фіксації вони вирішили з роками не міняти. Цей секатор у мене вже три сезони, і чесно, він мені вже всі нерви витріпав. Оцей болт на пружині живе своїм життям. Щоб його закрити, треба мати або диплом інженера, або розкладати карти Таро, щоб вгадати, як той повзунок потягнути. І вишенька на торті. Замок закритий, але за все одно напіввідкриті. Ось про що я говорила. Цей секатор не для квітів. Це ваш головний помічник для сухостою. Конструкція дозволяє перерізати навіть дуже тверді гілки. Лезо впирається ось в цю підошву. На ній пластикова вставка, щоб метал об метал не тупився. А ергономіка у нього краще за секатор двісті десять міліметрів. Він наче влитий. Ручки повторюють вигин руки. І не думайте, що якщо це силовик, то його не треба точити. Навпаки, якщо лезо затупиться, ви почнете не різати, а просто чавити деревину. Це покриття швидко зношується. В моєму саду сухих гілок майже нема, тобто практично не працювала ним, а покриття вже також нема. Мені дуже цікаво, чи покриття секатора двісті міліметрів краще протримується за це. І наостанок, справжній важкоатлет – це компактний гілкоріз, також з храповим механізмом. Він піде в бій тоді, коли жоден з попередніх секаторів уже не впорається. Ви тільки уявіть, його вага лише п'ятсот тридцять грам, це майже як два секатори. Його корпус із надміцного нейлону, армованого скловолокном. А найважливіша частина – це механізм. Він має перерізати гілки до тридцяти п'яти міліметрів за п'ять етапів. Він ніби перестрибує зі сходинки на сходинку, і ви взагалі не тиснете з усієї сили. Коли працюєш годинами, саме такий механізм береже суглоби та сили. Як і в секатора, лезо впирається в пластикове кувалду.
До речі, воно, як на мене, зручно виконане. На кінці є наче гачок для кращої фіксації гілок. Забігаючи наперед, це дуже зручно. У нього цікава пелюстковидна форма леза. Завдяки такому вигину гілкоріз не просто грубо рубить дерево, а м'яко в нього врізається. Зріз виходить акуратним. Зазвичай контактні гілкорізи працюють як колун. Вони розчавлюють кору з одного боку, перш ніж перерізати гілку, і залишають рвану рану. А цей у самому кінці може лише притиснути кору до пластику. Лезо має двобічне заточування та тефлонове покриття. Цим він наближається до якості зрізу до обвідного. Із металу тут тільки лезо та механізм, усе інше надміцний нейлон. Текстура пластику дещо пориста та шорстка, проте в руках він не ковзає. Самі руків'я наче прогумовані, один в один, як у нашого маленького секатора. А як вони працюватимуть у звичайних обставинах? Тоненькі двохсотміліметровий ріже ідеально, трохи більші також без зусиль. Його форма дозволяє дібратися до важкодоступних місць, підійти майже впритул та зрізати на кільце. З гілкою приблизно десять міліметрів працює чітко, але залишає вдавленість на корі. А якщо вам треба якомога ближче зрізати, переверніть секатор лезом до стовбура. Бачите? А як щодо п'ятнадцяти міліметрів? Для цієї моделі це майже максимум. Якість зрізу так собі, такий сходинок він робити не має. З крихітними гілками ідеально, товщі – без проблем. Рівний та точний зріз. На кільце також гарний результат. Гілку в сантиметр без пошкоджень зрізав. Взагалі для роботи в молодому саду його не відчуєте, кисть не втомлюється. А ось тут же й помітна невелика різниця в конструкції, але велика різниця в якості зрізу. До речі, якщо хочете порівняти Haisser з іншими брендами, я вже зробила великий огляд секаторів, якими користуюся роками. Посилання залишу в описі та в підказці. А на що ж здатен цей храповик? Та ви що? На відміну від попередніх, я наче не працюю. Це зовсім не відчувається. Маленькі гілки всі ріжуть добре, а товшу? Так, в декілька етапів легко, а головне якісно, майже вісімнадцять міліметрів. У нього зріз найчистіший та найрівніший, і кору не приминає. Просто клас! Цей секатор не для живих гілок, і я зараз це доведу. Якщо сильно треба, так, він впорається, причому з легкістю. Але бачите різницю, він залишає великі рвані рани від ковалду. Лезо наче гільйотина ріже, давлячи всією поверхнею на гілку. Подивіться, скільки соку залишилося на ковалду. Обов'язково витирайте його. Садовий сік містить органічні кислоти. Якщо його не витерти, він засихає і спричиняє мікрокорозію. На контактних моделях лезо тупиться набагато швидше. Саме тому, що воно постійно купається в бруді на пластиковій підошві. Хочете, щоб секатор служив довше? Тримайте ковалду в чистоті. А от сухі гілки – це зовсім інше.
Не варто чекати ідеально гладкого зрізу, бо його завдання не хірургія, а силова робота. Він перекушує суху гілку, як сухарик. Це і є робота контактного механізму на сухій деревині. Не лякайтеся, це просто специфіка роботи з сухостоєм. А це яблунева гілка, майже шістнадцять міліметрів. Чули звук? Він не розкришив гілку, а залишив рівний чистий зріз. Перед краш-тестом сучкоріза нагадаю, я окремо розбирала, які бувають сучкорізи і за що не варто переплачувати. Підказка зверху. І нарешті гілкоріз. Почну з тонких гілок шістнадцять міліметрів. У два прийоми. Як на мене, ідеально. Та все ж він розрахований на набагато товстіші. Ось так цікавіше. Хто казав, що контактним не можна різати живе? Крок за кроком він просто прорізав цю гілку. Це і є та сама двобічна заточка в дії. А щодо сходинок, це через те, що лезо рухливе. Це зроблено спеціально, щоб інструмент не застрягав у дереві. Коли ми йдемо у п'ять кроків, лезо має маневрувати. Якби воно було зафіксовано намертво, його просто б закосило. Працювати зі старими сухими гілками винограду ним дуже легко. Давайте підіб'ємо підсумок. Поганих інструментів тут немає, є просто різні задачі. Для молодого саду, квітів та догляду за кущами ідеальний буде площинний секатор двісті міліметрів. Він легкий і дуже маневрений. На всі випадки життя обирайте модель двісті десять міліметрів. Це потужний інструмент для великих обсягів роботи, особливо якщо у вас міцна чоловіча рука. А для тих, хто цінує легкість, мій особистий фаворит – секатор із храповим механізмом. Так, він має свої особливості. Через рухливе лезо може іноді трохи закосити гілку, але ту легкість, з якою він бере товсті гілки, ви не заміните нічим. Для старих садів та сухостою тут без варіантів – секатор з ковадлом. А гілкоріз – це взагалі must have. Він теж може залишати невеликі сходинки на зрізі, але це невелика плата за можливість працювати годинами без утоми в руках.